Більше про вердикт сину президента і чого чекати далі поговоримо із моїм колегою Олексієм Коваленком, який стежить за цим процесом. Олексію, привіт.
Вітаю, Юля.
Насамперед розкажи про деталі цієї справи. У чому визнали винним сина президента і наскільки серйозним є цей злочин?
Так от, власне, журі присяжних вчора у суді у Делавері визнали Гантера Байдена винним за всіма трьома статтями обвинувачення, що стосувалися придбання зброї під впливом вживання наркотичних речовин, а також тримання зброї, будучи залежним від наркотичних речовин, і тримання ліцензії на володіння зброєю за тих самих обставин. Власне, обвинувачення проти Гантера Байдена були висунуті у вересні минулого року, і так, як ми почули з попереднього сюжету, це перший випадок в історії, коли син чинного президента був засуджений у справі такого масштабу. І те, що намагалась зробити сторона захисту, вони намагались довести, що на той момент, коли Гантер Байден придбав зброю у дві тисячі вісімнадцятому році, він був чистий, тобто не вживав наркотичних речовин. Натомість сторона обвинувачення, прокурори намагались довести, що а, до цього Гантер Байден а, проходив лікування, тобто він мусив би знати про те, що він є наркозалежним. Також вони а, заслухали багато, а, багато а, доказів, і докази, а, відповідно, були заяви від колишньої а, дружини Гантера Байдена. А, також заслухали як один із доказів а, начітку книжки самого Гантера Байдена, в якій він розповідає про те, як він проходив лікування. Також прокурори зауважували на тому, що Гантер Байден має ступінь магістра права, тобто він насправді мав би знати, про що йдеться у тій заявці, яку він заповнював, і відповідно до прокурорів, які він збрехав про те, що він не перебуває під дією наркотичних речовин. Прокуратура наголошувала на тому, що цей процес демонструє верховенство права, незважаючи на те, хто є порушником закону, він буде відповідати перед законом. Пропоную послухати точку зору прокуратури.
Ultimately, this case was not just about addiction, a disease that haunts families across the United States, including Hunter Biden's family.
Зрештою, ця справа стосувалася не лише залежності, хвороби, яка переслідує сім'ї на території всіх Сполучених Штатів, у тому числі сім'ю Гантера Байдена. Ця справа стосувалася незаконного вибору, який підсудний зробив, перебуваючи в муках залежності.
This case was about the illegal choices defendant made while in the throes of addiction, his choice to lie on a government form when he bought a gun, and the choice to then possess that gun.
Його вибір брехати, заповнюючи державну форму, коли він купував пістолет, його вибір володіти цим пістолетом. Саме ці рішення та поєднання зброї та наркотиків зробили його поведінку небезпечною.
It was these choices and the combination of guns and drugs that made his conduct dangerous.
По-друге, в цій країні ніхто не стоїть вище закону. Кожен повинен відповідати за свої дії, в тому числі цей підсудний.
Second, no one in this country is above the law.
Однак Гантер Байден повинен нести відповідальність не більше, ніж будь-який інший громадянин, засуджений за таку ж поведінку.
Everyone must be accountable for their actions, even this defendant. However,
Олексій, яке покарання загрожує Гантеру Байдену, коли ми почуємо вирок? І, власне, чи може це якимось чином відобразитися на президентській кампанії?
Так, дуже важливий момент, і ми почули це від сторони прокуратури, що вони зауважують на тому, що Гантер Байден має понести відповідальність не більше, ніж будь-який інший громадянин. Якщо порахувати відповідальність, яку він може понести за кожній з статей обвинувачень, то сумарно це може бути до двадцяти п'яти років у в'язниці. Але е, чув я думки різних експертів, які наголошують на тому, що зважаючи на те, що це перше кримінальне обвинувачення і це буде перший кримінальний вирок, то, е, скоріш за все, в'язницю Гантер Байден не побачить. Але це вплине на його наступні справи, бо, як ми пам'ятаємо, у вересні буде розглядатись у Каліфорнії інша справа, яка пов'язана з порушенням податкового законодавства і несплатою податків у розмірі одного мільйона чотирьохсот тисяч доларів. Щодо конкретно цієї справи, ми можемо почути конкретний вирок суду до дев'ятого жовтня.
Олексію, буквально тридцять секунд лишається. Чи можемо ми говорити про те, що ця справа може мати якийсь вплив на президентську кампанію?
Відповідно до думок експертів та відповідно до соціологічних опитувань, скоріш за все, ця справа не вплине серйозно на хід президентських виборів або шанси того чи іншого кандидата перемогти.
Олексію, дякую тобі надзвичайно. Це був Олексій Коваленко, мій колега на зв'язку зі студією.